Всім привіт! Все, у мене нервний срыв, мушу вийти і дати вам декілька порад свого життя. Дивлюсь на просторах інтернету, спостерігаю за багатьма людьми, колегами, за своїми клієнтами в тому числі. І, на жаль, 2025 рік, я вас попереджала, я про це говорю постійно в своїх роликах, що цей рік кармічний, ми кармічно проходимо якісь уроки. Ми там, де вас рушиться, там не то, що нема стабільності, там немає істини. Якщо вас звільняють з роботи, значить, вам там не місце. Якщо у вас рушиться особисте життя, значить, воно не справжнє. Там аля хтось грає, є вторичні вигоди. І ви маєте зрозуміти, що те, що Бог забирає зараз вас в житті, це вам во благо, тільки ви це зрозумієте пізніше. Колись і я в свій час перепроживала такий трендець, і я дивлюся на гарних жінок, успішних, розумних, гідних, нормального особистого життя, і я дивлюся в просторах інтернету, як вони спиваються, виходять, там, роблять свою роботу. І я колись такий етап проживала в своєму житті, коли в мене в один момент рушилось все. І я вийшла ні в якому разі нікого не засуджувати, я хочу дати рекомендацію тим, хто зараз важкий час, які от прям вас рушиться там чи особисте життя, чи сім'я у вас розвалюється. Да? Яку пораду я сама собі дала тоді, в той момент, коли я оці розрушення, башню, да, я кажу, Таро, якби я її перенесла. Я тоді була один на один своїми тривогами, я не мала з ким ділитися, ніхто мене не розумів, ніхто мене не підтримував, тому якщо ви думаєте, що ви одна така, ні, ви не одна, ви не один. Що б я собі сказала зараз звідси туди в минулу свою версію 5 років назад? Я б сказала чітку фразу: не просирай своє життя. Не одна людина на планеті Земля, хто б це не був, чи це батько, чи це чоловік, чи це партнер, чи це діти, якщо у вас там якийсь треш в стосунках. Не одна людина не заслуговує, щоб ти через неї розрушала своє життя. Ще раз, не просирай своє життя. Ми часто себе так ведемо, що ми будемо 200 років жити. Подивіться, який відрізок років ви вже прожили і який маленький відрізок у вас лишився. І задайте собі конкретне питання, на що ми його тратимо? На алкоголь, на гулянки, п'янки, на що ми його витрачаємо? На якийсь фастфуд 24 на 7, на сварки, на якісь сплетні, на магічні війни, на вияснення, хто круче, мірятися одним містом. На що ми його тратимо? Оцей маленький відрізочок, який в нас лишився, на що ми тратимо? Чого ми просираємо своє життя? Чому інші люди керують нами?
Тільки ви можете впасти на дно, і тільки ви звідти можете себе дістати. Хтось звертається до психологів, регресологів, хто має гроші, хто має сміливість, хто вже настрадався, іде до допомагаючих професій. Хто бажає пройти зі мною такі трансформації, щоб поговорити з кимось, почути якусь пораду, розібратися, чому це відбулось, пишіть мені в Директ. Хочу на консультацію чи в регрес. Хто не має можливості, хто не хоче, хто в оцих саплях, запоях, ви дайте собі час. Дайте собі час. Умовно, я тиждень ніхіра не роблю. Я прям зарекомендувала так своїй клієнтці, яка була в наставництві. Вона каже, я од'їбалась від себе, я так як я кажу, відстаньте від всіх людей і від себе в тому числі. Каже, все, в мене тюлень цей тиждень. Все, і вона оцей тюлень там тиждень полінилася, і потім з новими силами вона вже знає, що їй робити, куди їй рухатись далі. Дайте собі період відпочинку, візьміть відпуск, якщо у вас там по бажанню треба, на крайняк лікарняний, якщо ви на роботі. Якщо ви сама на себе працюєте чи сам, так само плануйте собі відпуск, дайте своїм мозгам перезагрузитись. Цей тиждень там чи місяць, який ви собі поставите, це має бути срок конкретний. Ви плачете, riдаєте, ніхіра не робите, якщо у вас там нема обов'язків маленьких діток. Забийте, там щось купила, поїсти, да? Все, дайте собі час, все, ви страдаєте, ви в соплях, ви ревете, кричите. Класну практику вам дам підказку, беріть подушку, уявляйте свого обідчика і лупіть зі всієї дурі в цю подушку. Оця агресія з вас має вийти. А ми її що? Ми її глушимо чим? Алкоголем. І розрушаємо своє здоров'я. Ось вам така рекомендація. Тобто відрізок собі дали, відпочили, плачемо, ридаємо, обвиняємо весь світ. Все, тиждень завершились, витерли сльози, далі собі конкретні цілі, що я далі роблю, що я міняю. Коли люди від нас ідуть, це не кінець світу. Коли люди від нас ідуть, це ваш очередной урок був. І для того, щоб у вас мозк легше, психіка це все перепроживала, <clears throat> просто мозку треба об'яснити. Це кармічний партнер був, він мене вчив тому-то, тому, наш урок закінчився, все, він пішов своєю дорогою. Розумієте? А ми що, плачемо, чекаємо, виглядаємо, на розклади тратимо гроші, вернеться чи не вернеться. Якщо у вас вже є сумнів, вернеться він чи не вернеться, якщо у вас є сумнів, любить чи не любить, я вам кажу, заявляю як таролог, ні, він вас не любить, ні, він не повернеться. Він повернеться в той момент, коли йому буде хірово, коли його відіш'ють туди, де він пішов, либо він не знайде кращої. Крапка. Знімайте рожеві окуляри, не заслуговуйте любов. Подивіться, як ми самі себе розрушаємо в стосунках і як ми себе не любимо. Чоловік в життя жінки приходить для того, щоб показати, як ти, блядь, себе не любиш.
Тож дайте собі чесну відповідь. Я, блядь, себе не люблю і мене ніхто не полюбить. Який би мужчина, який би імператор не прийшов в ваше життя, цей сценарій буде повторюватись до тої пори, поки ви, бляха, не задовбетеся, поки ви скажете, та не надо мені нікого. Коли ви тільки розлучились, розсталися з партнером, вам треба етап рік, два, півроку, в кожного свій час, на реабілітацію, ви маєте зцілитися, а не цю всю біль іти в нові стосунки і запихати. І там буде ще жорсткий урок, тому що ви уроків своїх не хочете проходити. І я в свій момент зупинилася. Я теж хотіла десь свою біль затикнути якимось мужиком. Я це пробувала, я це робила. У вас буде більше розчарування, більше алкоголю в вашому житті і більше болі. І оця біль, яка всередині вас, хто у вас там, ваш перший обідчик, воно тільки буде рости, рости, як ракова опухоль. Ваша задача зцілити, вийняти ці всі болі, допрожити їх, зрозуміти, для чого воно. І зайнятися, блядь, своїм життям, зайнятися своєю самооцінкою. Поки в тебе самооцінка на нулі, всі будуть от тебе ноги витирати. Чоловіки, жінки, незалежно хто мене дивиться, діти, прибиральниця в магазині, вас всі будуть витирати ноги. Просніться нарешті і поставте в центр свого життя лише себе. Працюйте над своєю самооцінкою. Тільки коли ви почнете піднімати свою самооцінку, тільки тоді ви зможете себе почати любити. А щоб себе полюбити, треба знати, а хто я, а що я хочу. Я хочу сьогодні борщ з'їсти, чи я сьогодні хочу шоколадку з'їсти. Оце про любов до себе, а не красиві задниці і губи і так далі. Ні, це не любов. Це навпаки ми краємо своє тіло, тому що ми споримо з Творцем, ти мене не ідеальною створив. Це не любов до себе. Це тюнінг, яким ви хочете купити мужчин. І в цьому ваша буде і далі заблуждення, і ваша біль чим більше, чим більше. Фокус на себе, зцілити серце, зцілити свою душу, обірвати всі емоційні, енергетичні зв'язки від своїх партнерів, прийти, очнутися. Як ви заболіли, ви що робите? Ви лягаєте в ліжко, п'єте таблетки. Тому, коли ви тільки виходите з якихось стосунків, якщо вони були супер аб'юзивні 20-30 років, повірте, вам і 2 років для терапії буде мало. Займайтесь самі, дивіться класні ролики мотивуючі. Слухайте тих експертів, які, бляха, дають купу корисної інформації. У мене самоосвіта на номер один в моєму житті. Коли я хочу це вивчити, я слухаю мудрих людей, які діляться в Тіктоці, в тому самому. А не розкладики, ну що там він, ну що там він вже созрів, вертається вже, що там вже, борщ варити? Коли ви, блядь, себе полюбите? Баби, блядь, не просирайте своє життя.
На кого ви витрачаєте? Мамкінків синків берете, а потім требуєте, щоб вони стали імператорами, знімайте рожеві окуляри. Чи ви думаєте, якщо він одружений, він для вас щось змінить? Ні, йому там приятно, в нього там стабільність, в нього там жінка, в нього там діти, в нього там бізнеси. Якщо ще розумніша жінка, вона все на себе записала. А він просто користується вами. І коли він іде від вас і каже вам, що я да, піду від жінки, повірте, він виходить від вас і він витирається, щоб, не дай Бог, там, де ворсинки на ньому не було, помади вашої, запаху і так далі. Вас використовуєте, ви як туалет. От де ваша тут самооцінка? Де? От коли ви почуєте ті слова, які я сьогодні кричу в цьому ролику, тільки тоді, коли ви, бляха, самі собі скажете: "Ну ти, блядь, дура", я собі це постійно казала, тому що мені ніхто не казав, в мене не було психолога, я сама сиділа, копалася в цьому. Але тільки коли ми впадаємо на дно, у нас тоді є шанс вийти на інший рівень, на кращий рівень, не на той самий, не в ті самі аб'юзивні стосунки, а займайтеся собою, своїм життям, зцілюйте себе, займайтеся тим, чим вам подобається, вам, а не вам треба всім угодити. Ви для всіх годите, годите, а потім від вас іде чоловік, дорослішають діти, помирають ваші батьки, і ви сідаєте в 50 років і кажете: "Блін, а я свого життя не жила, блін, а я нікому, оказується, не потрібна". Тому що ти обслуговуючий персонал, ти всіх, знаєте, як я кажу, як затичка в кожній бочці. Ваше завдання не бути затичкою в кожному житті, а бути для себе богинею. Поки ви себе не поставите на етап богині, всі чоловіки будуть до вас ставитись абсолютно. І ваші начальники, і ваші чоловіки, і ухажори, всі будуть використовувати вас і витирати об вас ноги. Вони будуть вам співати дифірамби, дарувати зірки з неба, дарувати букети ті самі і будуть далі їздити вам по вухах. Тому з таким месенджером сьогодні я хотіла вийти до вас для того, щоб жінки особливо, дехто із чоловіків є в таких позиціях, де вони в жертву западають. Очніться, на що ви просираєте своє життя. Якщо у вас є дітки, підійдіть до своїх діток. Попросіть, хай просто вас обіймуть. Коли я ридала і сиділа в такій глибокій депресії, підходила моя дочка, обіймала мене тихенько і витирала мої сльози. Тому користуйтеся тим, що ще у вас там, може, не дуже дорослі діти, а якщо навіть вони дорослі, просто попросіть: "Сядь біля мене, посиди". Обніміть, скажіть Богу дякую за те, що ви маєте сьогодні, і рухайтесь далі. І в такому випадку не перекладаємо свої проблеми, розговори про мужиків на дітей. Ні в якому разі, є ієрархія роду, свої оці проблеми, болі викладати на дитину не потрібно. Вона психологічно, це не її задача. Це йти до подружки говорити, і це йти до психолога якогось, да, там, чи гіпнопрактика. Все. Встала, витерла і пішла жити своє життя.